Всім привіт! В нашому місті від партії «Батьківщина» давали гуманітарну допомогу сім'ям, у кого дітки до трьох років. Непогана гуманітарна допомога, а багатодітним родинам давали ще кращу допомогу. Ну, так як у мене одна дитина до трьох років, то, в принципі, я цьому рада, що дали. Значить, дали ось такі памперси, трусики багаторазові. Я їх вже відкрила. Написано від трьох до шістнадцяти кілограм. Думаю, що ж це такі за памперси багаторазові. А потім зрозуміла, що це ось такі трусики. Тут безліч кнопочок. Ось так вони виглядають. Всередині дуже м'якенькі, таке лагідне, приємне на дотик. Тут якась така плащівочка. Тут є такий карманчик, куди кладеться така от накладочка поглинаюча. І потім дитина може спокійно спати. Ну, мені, я Алінку кладу тільки на ніч. І тому ось, я думаю, що буде вистачати. Значить, одні такі трусики. І в комплекті ось такі накладочки. п'ятнадцять штучок написано. Ось така коробочка. І в комплекті, чи як додаток, також дали ось таку коробку. Тут таких накладочок всередину, які кладуться, двадцять п'ять штук. Потім давали ще ось таку велику пачку пластівці. сімсот п'ятдесят грамів Максі від фірми Nestlé. Шоколадні. На українській мові нічого не написано, з-за кордону. Ну, це вже будемо ми вживати. Женька такі полюбляє, то дуже чудово, смачненько буде нам. Тоді давали ось такі іграшки. Кому які? У мене дівчинка, тому я сказала, що мені е, можна м'якенькі, невеличкі іграшки. Ось такі мишенятко. І запакований був такий ведмедик. Хлопчикам літачки, машинки, комплектики якісь, чи лего, щось таке. Ну, у кого багатодітні родини, то там дуже великі були подарунки, іграшки. Тоді ще давали ось таку зубну щіточку, три пюрешечки, яблуко-банан двісті грамів, великі пачки. І можна було на вибір або суміш, або сухе молоко. Я вибрала суміш. Хоча написано від двох до дванадцяти місяців, але мені не суттєво. А на ніч, якщо, наприклад, Алінка захоче, то можна чуть-чуть наколотити, щоб вона заспокоїлась, трішки під'їла. І на цьому все. Так що мені не дуже суттєво, що вже нам більше, ніж рік.
Така велика банка, вісімсот грамів цієї суміші. Отримати цю допомогу могли не всі, а лише ті, хто записався попередньо на цю допомогу. Тобто за два тижні відбувався запис у телефонному режимі. Я подзвонила, мене, мені, у мене всі дані мої записали, і тільки тоді я могла отримати цю допомогу. А цьому фонду потрібно було вказати точну кількість дітей, на яких потрібно було розрахувати цю допомогу. Ну, так як мені казали. А так було це чи ні, я ж вже ж точно не знаю. Я отримала, дякую, і цьому дуже рада. Всім дякую за перегляд, бажаю здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!